сьоме червня. Свята та прикмети цього дня. сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Православній церкві за новим стилем згадують про подвиги мученика Федота Анкірського. Федот Анкірський жив у третьому столітті. Він дуже багато язичникам розповідав про Христа, і багато з них прийняли хрещення. Від Бога Федот Анкірський отримав дар чудотворення і багато людей зцілив. Про це дізнався правитель і кинув святого до темниці. Там він помер, але віри так не зрікся. Сьогодні, сьомого червня, припадає Батьківська субота Вселенська, встановлена для молитви за всіх спочилих християн. У цей день просять спасіння душ тих, кого з нами вже немає. В цей день бажано піти до церкви і молитися за померлих та, та просити у Федота Анкірського про зцілення живих. В народі цей день прозвали Федот Урожайник. Сього дня сіють жито. Сьогодні дуже добре зробити прибирання в помешканні. Це принесе добробут до вашого дому. Не варто сьогодні відправлятися в далеку дорогу, вона буде тяжкою. Погодні прикмети такі на сьогодні. Грим чути, весь тиждень дощитиме. Вранці туман над землею, погода буде похмурою. Отака інформація на сьогодні. Я сподіваюся, вона для вас була корисною. Всім гарного вихідного дня. Всього найкращого. Бережіть себе. Буду вдячна за лайки, підписку. Всього найкращого.